Вітаю в черговому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Сервіс електронного документообігу Dubidoc. Чим він корисний для бухгалтера та кадровика та для пересічного громадянина? Покажу, як в безкоштовній версії можна вирішувати швидко кадрові та бухгалтерські питання. Отже, переходимо до електронного сервісу, який знаходиться за посиланням dubidoc крапка com крапка ua. Натискаємо на кнопку «Почати безкоштовно» і проходимо першу початкову реєстрацію. Для цього достатньо лише електронну пошту. Натискаємо «Продовжити» і відкриваємо електронну лист, в який надійшов пароль або код до входу, який ми копіюємо та вставляємо у ресурс. Натискаємо «Увійти». Система нас запитає в статусі, кого ми бажаємо використовувати цей документ, цей документообіг, цю, цей ресурс. Якщо все ж таки ми хочемо безкоштовну версію, ми зазначаємо що до десяти документів. Продовжити. Можна вибрати варіант початку роботи. Давайте візьмемо створити перший документ. Створити документ. І ми перейшли уже до ресурсу, в якому досить легко передавати документи. Для прикладу, ми натискаємо або ось тут «Завантажити», або вже в блоці «Документи» натискаю «Завантажити», обираємо необхідний нам документ. Припустимо, це буде в мене цивільно-правовий договір. Одразу він відкривається в ресурсі, ми його переглядаємо, і в нас є два варіанти роботи з цим документом в подальшому. Або поділитися, не підписавши його, для того, щоб друга сторона, наприклад, його переглянула, або одразу підписати. Наприклад, обираю «Підписати», і є в нас декілька варіантів. Ми бачимо Дія підпис, MonoCap, Smart ай ді або ключем електронним цифровим підписом. Наприклад, візьму КЕП, обираю такий КЕП, наприклад, ФОП Хільчук. Так, вводжу пароль до електронного цифрового підпису і считати ключ. І система підписує такий документ. Чекаємо, поки відбувається накладення такого електронного цифрового підпису. І далі покажу найцікавіше. Отже, система прочитала підпис, натискаю «Підтвердити». Отже, документ підписаний, ми бачимо відкритий такий документ. Ось в такому вигляді візуальному відображається наша накладена, наш накладений електронний цифровий підпис. І е, далі Тобто документ підписаний, ми натискаємо кнопку або назад переходимо до списку, або натискаю «Поділитися». І ось тут є декілька варіантів, а точніше три варіанти роботи. Або ми вводимо сюди електронну адресу, з ким ми хочемо поділитися. Їх може бути декілька, я натискаю плюс, і ось користувачі, які мають доступ. Тобто це схоже до Google документів. І, тобто буде перелік користувачів, в доступі яких буде такий документ, ми обираємо роль цього користувача роботи з цим документом. Зокрема, їх може бути дві: або переглядати, або підписати документ. Тобто як сторонній переглядач і підписант такого документу. Або ж можна вводити код Є Д Р П О, ідентифікаційний номер користувача, для того, щоб система підшукала зареєстрованого такого користувача в системі Dubidoc і підтягнула уже його. Або є ще інший варіант, який зручний для того, щоб надсилати такі документи будь-кому, незалежно від того, людина користується чи суб'єкт господарювання таким сервісом, чи не користується. Натискаємо «Усі, хто має посилання», і можуть що? Або переглядати, або підписувати. Залишаємо, наприклад, підписати, і можемо обрати месенджер, за допомогою якого будемо його надсилати. Або WhatsApp, Telegram, або Viber, або ж просто копіювати посилання. Наприклад, я скопіювала його в буфер обміну, і в мене теж активна кнопка «Надіслати» для того, щоб ось, це, ось цьому користувачеві на електронну пошту надійшов такий документ. Я ж теж скопіювала посилання, його ввожу в стрічці, і мені одразу відкривається цей документ. Мені не потрібно проходити реєстрацію. Тобто, коли ми відправили фізичній особі, яка з другої сторони буде підписантом, чи це якийсь кадровий документ будь-який, вона без жодної реєстрації, вона просто натискає підпис, і ось цих чотири варіанти доступних. Крім того, ці посилання активні і на телефоні, на будь-якому смартфоні. Відкриває наш працівник, припустимо, документ через Viber, Telegram або інший месенджер, який доступний у, чи, наприклад, на електронну пошту направили ми таке посилання. І одразу підписує, і нам вже в системі буде видно підписаний документ. Якщо ж говорити за електронну пошту, ось такого повідом... характеру відбувається повідомлення. Зазначено, від кого, а саме електронна пошта користувача, надіслано новий документ, назва такого документу. І ми просто по кнопці «Переглянути документ» провалюємося у нього і можемо теж його підписати. Тобто підписантів такого документу може бути Не один, не два, а стільки нам необхідно. І, відповідно, ще й переглядачів, тобто людей, які не мають права підписувати, однак мають право працювати з таким документом. Отже, ми розглянули, яким чином протягом п'яти хвилин пройти реєстрацію, надіслати документ, отримати документ та підписати. Це все зайняло в нас п'ять хвилин часу. І електронний документ набув статусу юридичної, юридичного документу, має свою повноправну ціну, силу як в кадровому, так і в бухгалтерському обліку. Тобто, неважливо, з другої сторони користується людина цією системою, обліковою системою Dubidoc електронного документообігу, чи не користується. Вона може швидко, головне юридично значимо, підписати необхідний нам електронний документ. І в еру електронної цифровізації як кадрових документів, так і бухгалтерських, це досить крутий і важливий ресурс. Зверну увагу на те, що безкоштовна версія передбачає надсилання до десяти документів протягом місяця. Якщо випуск корисний, обов'язково ставте лайк, пишіть свої запитання, які стосуються теми випуску, у коментарях до цього відео, я на них відповім. Якщо ще є питання, які стосуються автоматизації обліку, податкового або бухгалтерського обліку, в описі до цього відео ви знайдете посилання, де можна залишити запис на, запит на податкову консультацію. До нової зустрічі!